Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Влучання у житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури та енергетики, довгоочікувані повернення полонених, стрілянина у Макдональдсі та погрози бойовими гранатами, засуха, буревії з градом і річки, що зникають. Це далеко не весь перелік подій, що обговорювали черкащани у 2025-му. Пропонуємо нагадати, чим запам'ятався рік, що минає. Із 1 січня 2025 року в Україні указом президента були ліквідовані МСЕКи – медико-соціальні експертні комісії, які встановлювали групу інвалідності. Проте не в Черкасах. Рішення на вищому рівні ухвалили через корупційні скандали у цій структурі. Але у Черкасах на ліквідацію МСЕКу знадобилося 3 місяці і 4 позачергові сесії. Єдиний в Україні МСЕК продовжував утримуватися обласним бюджетом. А скільки зараз людей ще в штаті перебуває МСЕКу?
Ну, зараз, Анатолій Іванович, скільки в нас перебуває? 30, 36.
А було?
36. А було 62.
Тобто і люди досі працюють, отримують зарплатню?
Кое-хто працює, а кое-хто звільнився, не звільнився, а взяв відпустку за свій рахунок, тому що, ну, шукають люди роботу.
Перший місяць цього року це ми практично до мільйона вимушені витрачати.
Крапку в історії МСЕКу депутати обласної ради поставили 2 квітня. Майно розподілили між медзакладами обласного центру. Натомість Черкащина перша в Україні запровадила практику розподілення тривоги по районах. Тобто, якщо російські безпілотники фіксують у небі над Черкаським районом, то тривога лунає тільки у Черкаському. У решті трьох – Уманському, Звенигородському та Золотоніському – спокійно. Проте, наголошує Ігор Табурець, у разі ракетної небезпеки сигнал повітряної тривоги звучить для всієї області. Загалом на Черкащині станом на 23 грудня вони лунали 855 разів, а це більше 1460 годин.
Можемо казати, що лише внаслідок цієї диференціації ми мали менше тривог, наприклад, в Уманському районі, десь приблизно на 80 годин Уманський район був менше під тривогами, ніж Черкаський район. Тобто, звісно, при нагоді хочеться і подякувати нашим оборонцям неба за те, що вони дійсно обороняли це і наші засоби протиповітряної оборони, це наші мобільні вогневі групи, всі, хто причетний до такого збиття. Загальна кількість практично збитих повітряних засобів тільки за цей рік у нас досягнуло до 2000 приблизно повітряних цілей.
Уламки збитих ракет та дронів пошкодили цьогоріч сотні будинків та автівок. Проте найбільших руйнувань завдали прямі влучання.
Сміла, 29 червня. Після ракетно-дронової атаки по допомоги до медиків звернулися 11 людей.
Почула звуки ракети, і швидко в мене дитина маленька до дитини. І воно як шарахнуло, я впала, а потім все посипалося на голову, нічого не видно, пилюка, оце все.
Загалом пошкоджень зазнали три дев'ятиповерхівки, приватні будинки, автомобілі. Зруйнований один із навчальних корпусів коледжу Національного університету харчових технологій. У розташованих поруч закладах освіти та психлікарні вибуховою хвилею вибило вікна. У липні ракети, начинені шрапнеллю, цілили по кількох мікрорайонах Черкас одночасно. Пошкодили 15 багатоповерхівок, гаражний кооператив та 13 автівок. Травмували 12 людей, серед яких дев'ятирічна дитина.
Це її якраз вдома не було. Добре, що її не було.
Того ж ранку уламки ракет пошкодили три сотні могил на одному із міських цвинтарів. У жовтні росіяни цілили по критичній інфраструктурі Канева, проте уламки збитої ракети пошкодили сім багатоповерхівок, дитсадок та школу. 10 людей отримали травми, серед них 10-річний хлопчик.
Мене осколками укрило повністю, ну так укрило, що я не могла піднятися. Ну, внук мені допоміг, трошки розібрав мене зверху, щоб я могла вийти з ліжка. Ну, це дуже страшно.
А це Черкаси минулого тижня. У ніч на 18 грудня над областю пролітали 13 дронів. Через удари та уламки пошкодження були зафіксовані на дев'яти локаціях, говорить начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, росіяни цілили по критичній інфраструктурі, але пошкодили 76 приватних домоволодінь. Семеро людей отримали травми.
З жінкою готувалися вже до сну. Почули перший вибух. Схопилися, почули другий вибух. Я взяв дитину на руки, хотіли спускатися через вулицю в погреб. Не встигли.
Знову Черкаси. 24 грудня на святвечір на одне з міських кладовищ поцілила російська ракета. За підрахунками, на наступний ранок кількість пошкоджених могил становила 150, повідомив керівник профільного департаменту Андрій Наумчук.
Їхали до мами, це було десь, господи, це якраз тривога, і воно так швидко все було. Ми їхали в машині. Таке сяйво, я навіть не зрозуміла. Воно мене так обдало цим оцим. І потім одразу чоловік каже, зараз вибухне. І тільки він сказав, воно як вибух, ми повертаємося, зразу зрозуміла, що на кладовище.
Вибуховою хвилею вибило вікна у двох закладах освіти, гуртожитку, кількох житлових будинках і об'єктах комунальної власності. У кожній такій надзвичайній ситуації, каже Ігор Табурець, у роботу за відпрацьованим алгоритмом включаються всі відповідні служби.
Сьогодні в кожній територіальній громаді створені такі комісії, які виключно займаються описом такої шкоди, пошкодженого і зруйнованого майна.
Я також акцентуюсь завжди, що в кожній громаді в нас були створені оперативні резерви саме матеріальних ресурсів і фінансових ресурсів.
У 2025-му Суспільне продовжило слідкувати за перебігом судової справи керівника Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату митрополита Феодосія. Нагадаю, розгляд триває понад 2 роки. Першу підозру від Служби безпеки він отримав 20 лютого 2023 року. Загалом йому оголосили 5 підозр. Його обвинувачують у підривній діяльності проти України та розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Спершу Феодосій перебував під цілодобовим домашнім арештом, потім лише під нічним. А у березні цьогоріч запобіжний захід змінили на особисте зобов'язання та зняли електронний браслет. Прокурор у цій справі Вадим Коломієць каже, всі свідки допитані, 7 томів письмових матеріалів разом із відео та аудіоматеріалами досліджені.
Наразі залишилось лише дослідити клопотання захисників. Вони зазначали, що такі будуть, можливо, про допит експертів, і дослідити їхні документи сторони захисту. Будемо вживати заходів щодо найкоротшого розгляду цієї справи, оскільки, скажімо так, документи вже досліджені, всі допитані, то буду просити суд, щоб і призначав частіше засідання. У нас і в січні два засідання, і в лютому вже заплановано.
Серед основних подій 2025-го – повернення українських військовослужбовців. Ті, хто повертається додому на щиті у межах обміну тілами, спершу потрапляють у бюро судово-медичної експертизи. Одне із таких діє у Черкасах.
Тривалість цього перебування варіюється від декількох днів, у випадку, якщо тіло можна дуже легко впізнати по зовнішнім ознакам, і може сягати місяців і навіть до 10 місяців.
Тіло передають рідним за умови збігу аналізів ДНК. А рідні тих, чия доля невідома, чи тих, хто у полоні, не втрачають надії побачитися зі своїми героями. Про це нагадують щонеділі на центральній площі Черкас. Таких акцій цьогоріч провели 52, розказує одна із співорганізаторок Оксана Коцуконь. Щоразу вони збирають не менше сотні учасників.
Найбільша цінність і важливість цих акцій – це підтримка тут на площі один одного, підтримка небайдужих людей цих родин і нагадування не тільки в Черкасах, а взагалі по всій Україні і всьому світу про те, що ми чекаємо всіх наших захисників і захисниць додому.
За словами Оксани Коцуконь, протягом 2025-го майже півсотні родин дочекалися своїх рідних живими із полону. Знімальна група Суспільного побувала на одному із таких обмінів. Тоді, у травні, звільнили 205 воїнів, серед яких було шестеро черкащан.
Я дуже вдячний людям, які мене звільнили з полону. Я дуже вдячний і я від щирого серця говорю: Слава Україні!
Після повернення військові проходять медичне обстеження та реабілітацію і лише потім повертаються додому.
Мобілізаційні заходи ставили під загрозу роботу аграріїв. Про це ще на старті сезону розповідав керівник одного із сільськогосподарських підприємств Олександр Ситник. Його господарство орендує 1200 гектарів землі та має два десятки працівників. Проте, каже, навіть частину з них не міг забронювати, оскільки підприємству не вдавалося отримати статус критично важливого.
Немає кому ні на сівалки, ні погрузити зерно, ні комбайнера мобілізували сварщика. Ну, людям приходять повістки, і так як мені керівникові, він що всі повістки, що іменно я должен всім вручити.
Аби отримати критичність, частина сільгоспвиробників зверталася до профільного міністерства, частину могли бронювати на рівні ОВА, каже її керівник Ігор Табурець.
У нас були чітко визначені критерії, які дозволяли бронювати певну категорію сільхозвиробників, але вони були досить обмежені. Сьогодні, враховуючи необхідність підтримки наших аграріїв, особливо малих підприємств, малих фермерів, ми вже внесли і затвердили практично на рівні держави наші критерії. І сьогодні, наприклад, з тих нових елементів, які нам вдалося реалізувати і відстояти, це, наприклад, наявність робочої сили, наявність працівників у такого підприємця має бути не менше 3. Раніше, тобто, мова йшла там не менше 10 або не менше 20.
У серпні проблем із найманими працівниками додало підписання дозволу на виїзд за кордон для чоловіків 18-22 років. Про це, зокрема, зазначив співвласник однієї з мереж кав'ярень Іван Іскімжі. Персонал його закладів, каже, на 50% складається із людей цієї вікової категорії.
Враховуючи реалії, ми постійно перебуваємо в маленькому дефіциті.
Заступник директора із наукової роботи Інституту демографії та досліджень якості життя Олександр Гладун вважає, що кількість 18-22-річних чоловіків, які повернуться до України, залежатиме від декількох факторів.
Перше – це закінчення війни. Другий чинник – це наявність житла і можливість працевлаштування. З іншого боку, буде залежати від того, яку політику будуть проводити після закінчення війни ті країни, в яких зараз знаходяться наші громадяни.
У липні кілька сотень черкасців на центральну площу міста вивів підписаний Верховною Радою та затверджений президентом законопроект, який позбавляв Національне антикорупційне бюро України та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру незалежності, підпорядковуючи їх Офісу генпрокурора. Нагадаємо, після подібних мітингів у багатьох містах України Володимир Зеленський відновив повноцінну роботу антикорупційних органів своїм указом від 31 липня 2025 року.
У серпні у Черкасах обговорювали вже внутрішні надзвичайні ситуації, що сталися з різницею у 2 дні. 5 серпня рух під мостом на проспекті Хіміків був заблокований через чоловіка із бойовими гранатами. Тоді, за повідомленням Центру комплектування та соцпідтримки, він погрожував їх підірвати працівникам ТЦК, які зупинили його для перевірки облікових документів. 2 години знадобилося групам спецпризначення, щоб обеззброїти та затримати чоловіка. А 7 серпня вже інший чоловік здійснив кілька пострілів зі зброї у Макдональдсі. Після зачинився у вбиральні. Працівників та відвідувачів закладу евакуювали, територію перекрили спецпризначенці КОРДу. За годину стрільця винесли на ношах екстренки. У лікарні його прооперували і стабілізували. Коментуючи ситуацію, начальник головного управління Нацполіції області Володимир Тесля повідомив, що чоловік стріляв сам у себе. Ніхто з присутніх при цьому не був травмований. Слідчі розпочали кримінальне провадження щодо затриманого за статтею «Хуліганство», вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Покаранням за це передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. 2025 кидав виклики і погодою, і природніми явищами. Так, навесні рівень води у Дніпрі поблизу Черкас був найнижчим за останні 14 років і загрожував нересту. Таке обміління Дніпра і його приток в обласному центрі із гідрометеорології пояснювали відсутністю снігу взимку та дефіцитом опадів протягом року.
В порівнянні з відміткою повного наповнення, то залишається близько 2,30 метрів ще.
А це вже Смілянщина, Мале Старосілля, ставок на річці Балаклейка. Яким він був, показує на фото Ніна Грозна.
Це було 15 років тому назад. Що було, а що стало?
Потрібно зробити кошторисну документацію. Кошторисна документація буде коштувати більше 1 мільйона. На сьогоднішній день у громади таких коштів немає.
Балаклейка живила іншу річку – Сріблянку. Нині від неї лишилася тільки табличка «Русло заросло». Через зневоднення малих річок жителі різних міст та сіл області зіштовхнулися із пересиханням криниць. У Чубівці на Чигиринщині мали аналогічні проблеми, розказує місцева жителька Неля Дьолог.
Ось вам наявний приклад, що це не вода.
Брак води відчували і в містах. Сміла у липні пристосовувалася до її подачі за графіком, яких часто не дотримувалися, розказував місцевий житель Юрій Хоменко.
Немає абсолютно ось.
І це при тому, що спека на той час була за 30 градусів.
Так склалася ситуація, що розбір води просто сумасшедший. Система до такого спустошується, що не вспіваємо наповнювати мережу.
Провідна синоптикиня обласного гідрометцентру Яна Жукова каже, в умовах кліматичних змін води ставатиме все менше і надалі.
При кліматичній нормі 410 мм випало лише 210. Тобто, ну, ми самі розуміємо, це трошки більше половини. Тобто за 2, за 4 зливи тривалістю менше доби. І вони не встигають промочити ґрунт до потрібної глибини.
Промочити землю не встигали, натомість встигали наробити шкоди на городах та полях. Це село Холодноярське на Смілянщині, 13 травня.
Подивіться, Який крупний. Та був, ну не скільки було.
А це Звенигородщина, село Матусів. Тут 22 липня 15-хвилинний буревій пошкодив 61 домоволодіння та повалив десятки дерев.
Це ліжко, на якому я спав там.
Наслідки долали півтора тижня. Попри війну до Умані і цього року їхали паломники хасиди. Вони з'їжджалися із усього світу, аби відсвяткувати новий 5786 рік за юдейським календарем. Саме тут розташована могила їхнього духовного лідера, і вони вірять, що святкування біля неї приносить щастя. З'їжджатися почали за кілька тижнів до Нового року, який припав на період із 22 по 24 вересня. Загалом прибуло понад 40 тисяч паломників. Про це розповів заступник міського голови Олег Ганіч. До місцевого бюджету вони принесли понад 20 мільйонів гривень туристичного збору. Команда Суспільного продовжує і надалі відстежувати всі важливі події у житті області, щоб ви оперативно дізнавалися лише перевірену інформацію. Слідкуйте за оновленнями на Суспільне медіа та у наших соцмережах.